Е, значить, шановні колеги, ми тоді зразу е, знімаємо питання, яке, яке на сьогоднішній день про надання дозволу на розробку проекту формування території. Шановні колеги, знімаємо питання про формування території. Прошу голосувати, щоб зняти питання до... на розробку формування території. Будь ласка, голосуємо. Тихенько. Шановні колеги, за двадцять проти нуль. Рішення отримано. Переходимо до слідуючого питання. Я слухаю вас, давайте.
Для ускорения принятия генплана мы можем своїм зверненням вашим виключити цю велику окружну дорогу з генерального плану, щоб вона йшла окремо, і подати генеральний план без неї.
Ми не можемо цього зробити. Ми не можемо цього. Ми звернулися, що ми проти на цьому, що ми, ми не можемо цього зробити. Це може зробити Кабмін. Ну, звернулися, відповідь, є відповідь, прийдіть, подивіться Укравтодор. Ну тут двадцять разів буде.
Ми так ніколи генплан не приймемо.
Так от то діло, що ми так ніколи, як ви рахуєте, ми не приймемо. Ну, є, Олександр, є державний інтерес. Є інтереси, йдемо далі. Шановні колеги, переходимо до слідуючого питання. Про виділення коштів на капітальний ремонт медичної амбулаторії по вулиці Київській згідно експертного звіту.
Закон самоврядування.
Читаю рішення. Шановні колеги, читаю рішення. Давайте уважно. Йдемо далі. Ну чому ж розібралися вже? Я так розумію, що затвердити загальну кошторисну вартість капітального ремонту амбулаторії вулиця Київська, вісімдесят шість, СМТ Глеваха, згідно експертного звіту, складена науково експертиза в будівництві двадцять другого нуль восьмого шістнадцятого в сумі дев'ятсот шістдесят чотири тисячі двісті вісімдесят гривень. Погодити виділення коштів на капітальний ремонт амбулаторії по вулиці Київській, вісімдесят шість, села Глеваха в сумі дев'ятсот тридцять дев'ять тисяч шістсот дев'яносто чотири гривні нуль чотири копійки. Шановні колеги, хто е, за даний проект рішення, прошу голосувати. Що? Ну, згідно експертизи виділили кошти на ремонт, капітальний ремонт амбулаторії. Будь ласка.
Рішення прийнято, дев'ятсот шістдесят чотири гривні, повторюю ще, дев'ятсот шістдесят чотири гривні двісті вісімдесят. дев'ятсот, господи, я неправильно, дев'ятсот шістдесят чотири тисячі двісті вісімдесят гривень нуль нуль копійок. Рішення прийнято за дев'ятнадцять, дякую. Я вважаю, що питання актуальне, в селищі потрібна амбулаторія, яка потрібна. Так. Е- Звернення ЖЕК щодо виділення коштів на відшкодування в різниці тарифів. Е- Шановні колеги, на сьогоднішній день для відшкодування тарифів ЖЕК просить мільйон триста двадцять тисяч сімсот. У нас немає проекту рішення. У нас немає проекту рішення. Тому що е, е, а де е, Гній? Їздили е, міністерство відділу, господі, будь ласка, доповідь, що, що розглядається на сьогоднішній день законодавство і так далі. Будь ласка.
Шановні депутати присутні, не за горами вже опалювальний сезон, через місяць він має розпочатися. На сьогоднішній день у нас на підприємстві склався критичний стан, фінансовий критичний стан. По газу ми маємо заборгованість десять тисяч, десять мільйонів, зараз вам скажу точно, десять мільйонів триста шістдесят чотири тисячі, із них три мільйони чотириста двадцять шість тисяч це штрафні станції пені. Нафтогаз прислав нам листа, в якому написав, що у нас є заборгованість по бюджету за дві тисячі тринадцятий, чотирнадцятий, тобто за дві тисячі, да, тринадцятий, чотирнадцятий роки два мільйона чотириста. На бюджет кошти, якщо ми маємо заборгованість по бюджету, на бюджет газ виділяти не будуть. Нам виділять газ тільки, тільки на опалення е, населення, тому що це йде за спеціальним режимом е, постачання газу, йде, е, виділяють нам ліміти газу, обмежені. Е, для того, щоб якось хоч що-небудь, якось, щоб ми могли щось проплачувати, я звернувся у селищну раду. У нас є мільйон триста двадцять, це е, заборгованість минулих років, це різниця в тарифах по утриманню житлового фонду. Літом у серпні місяці ми з Костянтином Васильовичем, заступником Да, Валерієм Володимировичем, були на нараді, нас викликали керівників теплопостачальних організацій і представників місцевих органів влади, викликали на нараду, на якій обговорювалося питання, що можливо, можливо, знімуть, Верховна Рада прийняла законопроект, направила його на підпис президенту про те, щоб зняти нарахування штрафних санкцій. Він його повернув на доопрацювання. Тобто ми маємо надію, що їх все-таки ці штрафні санкції знімуть. Крім того, можливо, що різницю в тарифах ще нам, ну там вісімсот тисяч. Оце така ситуація. М? Ну, да. Е, населення два з половиною мільйони.
А что делается?
Значить, ми подаємо, будь ласка, по одному. Я не маю права нікого абсолютно відключати.
Ні.
Нікого. Немає. То приватні структури, вони мають.
Шано...
Ми, комунальна власність, ми не маємо. Так, відповідно до чинного законодавства, ми не маємо права нікого відключити. Так люди і поступають.
Шановні колеги, давайте не будемо цього. Лена Борисовна.
Питання таке, що робиться ЖЕКом для того, щоб стягнути ці борги з приватних?
Ми подаємо позови до суду. Ми подаємо позови до суду для того, щоб стягнути.
Який, який процент виграний судом і стягнутих боргів за
Ну, я вам хочу сказати, процентів десять-п'ятнадцять нам. В іншому випадку вони направляють нам, що у боржника майна для відчуження не виявлено. Ми, ми подаємо таких, скажімо так, платіжоспроможних боржників, але дуже йде, ну, судова тяганина дуже довго йде.
Шановні колеги.
Мені ще, будь ласка, ще одне питання. А чи можна а, розробити якісь плани реструктуризації, не повністю, але ЖЕКу, чи роботи, чи э, обанкротить существующий ЖЭК и сделать новый?
Ну от ми почали. Нет.
Потому что такая ситуация дотационная уже из года в год.
Е, люба структура,
Этот долг, он висит на селищній раді і на ЖЕКу вже з віку, з року в рік.
люба структура, яка буде створена на базі е, іншого, інша структура на базі цього підприємства і візьме е, на себе обов'язки по опаленню, він тим самим стає правонаступником е, боргів.
На селищну раду всі борг буде пересказаний. Неважливо. Будь ласка.
А можно вопрос? Если нельзя отключать, а можно не підключать? Отключать це в отопительный сезон, а не підключать просто до отопительного сезону. И все.
Я над цим думав уже.
И вопрос закрытый.
Я над цим вже думав.
В цій частині можна отключать?
И вы сразу
Це, це у нас дуже добре п'ятдесят третій будинок, де всі комунікації винесені в коридор. І там можна просто перекрити і все.
Я зрозумів.
А, а в нас як то ізначально заложений принцип колективної відповідальності.
Шановні колеги, я зрозумів. Ну, по-перше, я Єлена Борисовна. Єлена Борисовна. Єлена Борисовна. Ну, по-перше, треба присаджуватись. Ну, по-перше, по цим великим боржникам, які я просив надати, там, по-моєму, від п'яти тисяч, ми їх визивали на виконком, які, ну, казали, обіцяли платити, падали і так далі. Ну, ви розумієте, навіть якщо тридцять відсотків з їх заплатить, це дуже-дуже добре. Але всіх боржників, які більше п'яти тисяч, ми всіх визивали на виконком і розглядали кожну людину. Понятно, що добре? Дане питання, які були на засіданні в Кабміні, значить, я прошу, дасть Бог закон якийсь вибудеться, я прошу це питання, шановні колеги, ну давайте, Лена Борисівна, перенести е, на слідуючу сесію, дасть Бог буде до кінця місяця якесь рішення, президент підпише, ми тоді будемо думати. Я прошу перенести дане питання на слідуючий раз. Прошу голосувати. Прошу, да, за перенесення. За двадцять один, проти нуль. А що двадцять один вийшло? А? А, Погоріла прийшла, я зрозумів. Дякую, утрималося нуль. Рішення прийнято. Шановні колеги, слідуюче, переходимо до слідуючого питання. Значить, у нас е- про затвердження проекту кошторисної документації, експертного звіту, реконструкції по вулиці Київська від, е, вулиць, від номера дев'яносто вісім до сто дев'яносто чотири. Шановні колеги, це е, той тротуар, який буде з центру йти до Одеської дороги. Значить, е, я в першу чергу прошу вас, тому що це перше, у нас, ви бачите, вже одну людину збили. На сьогоднішній день це перше, безпека наша, і я прошу підтримати. Тим більше ми зробили проект, ми заплатили гроші, ми проголосували. На сьогоднішній день чомусь ми проголосували, наші депутати, за водовідведення. Я так думаю, що слідуючій неділі водовідведення буде робитися вже. Ми кинули в Прозоро, десять днів закінчилося по, по прошлий четвер, і ми будемо працювати. Наскільки в сьогоднішній день фірма, яка «Золотий вік», яка є, наводив справки, це київська фірма, яка займається каналізацією і водовідведенням, ну дай Бог, хай роблять у нас водовідведення. Але на сьогоднішній день я прошу підтримати виготовлення тротуара в селищі Глеваха по вулиці Київській. Будь ласка, Лариса Петрівна.
На, справа в тому, що на бюджетну комісію були подані документи, стояла одна цифра, тут зовсім друга цифра.
В смислі?
Продавець вже зробили нову документацію.
Що? В смислі, Лариса Петрівна, почекайте. Як, як це?
Ну, на двісті тридцять тисяч зросла е, кошторисна вартість.
Діло в тому, що ця ціна була той раз на тій сесії була ця ціна.
Почекайте, почекайте.
На бюджетную комиссию выносились новые данные, правильно? Которая была в пятницу.
На той сесії озвучилася ця ціна.
Старая сессия была месяц назад. На бюджетную комиссию в пятницу выносилась другая цена.
Почекайте, шановні колеги, ось експертний звіт. Ось експертний звіт, який був на бюджетній комісії. Які питання можуть бути?
Так, Валерій Володимирович, на, на бюджетній комісії.
Сума!
Е, значить, повно.
На бюджетній комісії було озву-, було озвучена цифра один мільйон двісті сорок тисяч.
Ще раз.
один мільйон двісті сорок тисяч. А зараз, а зараз уже ще виросла ціна за, за вихідні на двісті з чим-то тисяч.
Як так можете?
Ну, експертний звіт, Раїса Петрівна, я
А де Вікторія?
експертний звіт від восьмого квітня шістнадцятого року.
Як ви, ви що, не дивилися це те саме звіт чи що?
Треба виділяти кошти тільки на будівельні роботи, тому що віднімають.
Шанов, шановні колеги, давайте е, правильно, Дмитро Миколаївич. Тобто тут на проект ми виділяли кошти, значить, рішення неправильно зробили. Будівельні роботи один мільйон двісті п'ятдесят сім двісті вісімдесят дев'ять.
Ну, а в рішенні один мільйон п'ятсот сімдесят п'ять тисяч.
Ну,
п'ятсот вісімдесят шість.
п'ятсот вісімдесят шість це все, розумієте?
Ні, а далі читайте пункт два.
Надо внести зміни до проекту рішення, тільки виділення, про виділення на ремонтні роботи.
Пункт два, тисяча, один мільйон п'ятсот сімдесят п'ять тисяч.
На будівельні роботи один мільйон двісті п'ятдесят сім тисяч двісті вісімдесят дев'ять. Ну, ну ж ви не почитали це.
Ну, а в рішенні?
А в рішенні?
А де Вікторія Віталіївна?
А в рішенні почитайте.
Це проект рішення. Де Вікторія? В сумі. Е, так. Почекайте, почекайте. Почекайте, дайте я дочитаю. Так, ми практично продуктивні. Що? Я рішення читаю, так. Значить, загальна кошторисна. Шановні колеги, я читаю експертний звіт. Може, помилка в цьому була. Загальна кошторисна вартість реконструкції у, поточ... е... у поточних цінах станом на нуль восьме квітня дві тисячі шістнадцятого року складає мільйон п'ятсот вісімдесят шість двісті двадцять гривень, в тому числі будівельні роботи один мільйон двісті п'ятдесят сім двісті вісімдесят вісім тисяч, інші витрати шістдесят чотири п'ятсот шістдесят два, двадцять відсотків П Д В двісті шістдесят чотири тисячі триста сімдесят. Це я прочитав за хто звіт. Що, будь ласка.
Ну, а проект
Що? Ну так що?
Он в минулій, в проєкті минулої, минулої сесії також була, ну, мільйон п'ятсот.
Ну так було, то і, і не проголосували, що
Ну, Вікторія Віталіївна.
Ну, може, вона помилилася, я ж не можу сказати.
появилась інша сума.
Давайте ми, давайте так, ми, шановні колеги,
На комісії розглядалась, пускай комісія.
Озвучте суму по поправку, це ж тут написано.
я ж озвучив, я прочитав вже. Будівельні роботи, я читаю, тому що сюди входить проектні роботи, технагляд. На сьогоднішній день один мільйон двісті п'ятдесят сім двісті вісімдесят вісім.
Ну, то треба внести зміни в проект рішення.
Ну, неправильно, значить, внести зміни. Шановні, да, будь ласка.
Ще питання, а хто, е, так як сума у нас перевищує півтора мільйони, чи об'явлений тендер на, на
Е,
Спочатку викидаємо проект.
проведення?
е, у нас немає, значить, на роботи, на роботи, іменно, на роботи, полтора мільйона. У нас будівельні роботи один мільйон двісті п'ятдесят сім.
А хто буде робити?
Поки ми не знаємо. Ми кинемо Прозоро на сьогоднішній день. Ми через Прозоро однозначно. На сьогоднішній день дається десять днів, хто там викине, будь ласка, не вопрос. Шановні колеги, я все-таки прошу підтримати даний проект, тому що, виходить, село повинно бути з тротуаром, і, і прошу голосувати.
А контроль якості буде?
З тими уточненнями, які були сказані.
Контроль якості.
Прошу голосувати. За двадцять один, проти нуль. Дякую. Рішення прийнято. Значить, шановні колеги, про затвердження кошторисної роботи. Тепер йдемо ямковий ремонт. Шановні колеги, а де вокзальна? Є де вокзальна? Значить, шановні, да, шановні колеги, шановні колеги, слухаємо далі. Значить, слідуюче питання про проведення коштів на ямковий ремонт по вулиці. Я диктую, тому що там практично на сьогоднішній день проект був, не було вокзальної. Вокзальна у нас є, це чотирнадцятий будинок, перший будинок, десятий, дванадцятий. Значить, вокзальна сто дев'яносто дев'ять дев'ятсот тридцять п'ять, дев'яносто сім гривень. Окружна дорога сімдесят тисяч двісті сімдесят дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок. Ботанічна двадцять шість.